Значить, мене звуть Таня. Ми сюди приїхали з Харкова у березні. От, приїхали ми з чоловіком і з його батьками. Батьки живуть на Північній Салтівці. Ну, я думаю, всі чули про Північну Салтівку. От, у них якраз крайній будинок. І, на жаль, квартири вже немає. От, це шістнадцятий поверх був, у них всі стіни вже там рухнули. А, технічний етаж теж провалився в квартиру. От. І вийшло так, що ну, якби з цією думкою треба якось було зжитися, змиритися. Да? І батько, він вже було йому вісімдесят чотири роки, то він коли взнав цю новину, серцевий напад стався, і він не витримав. Ну, вже тут ми його хоронили. В общем, якби не зовсім така позитивна історія вийшла. От. Ми з чоловіком жили на Павловому полі. Там трішки спокійніше, ну, але все ж якби не, небез... не небезпечно, так скажемо. От. І в якийсь момент, коли вже ракетні ці всі постріли були і влучили в триста метрів від нашого будинку, і все, це була крайня точка. Це, ну, не знаю, непередаваєме відчуття. Ми спустилися спочатку в підвал, але за три дні я в підвалі запаленням легень захворіла. От, і в мене температура тридцять дев'ять, да? А батьки категорично на той момент не хотіли виїжджати. Хоча якби вони на шістнадцятому поверсі залишилися без світла, без газу, без отоплення, а це, ну, нагадую, це е, зима і мороз якраз вдарив. Да? От, і вони не можуть спуститися ні вниз, ні за хлібом, ні за чим. І під обстріли не хочеться ж їм, і нам ніяк приїхати до них. Да? От, ну і якось так вийшло, що в якийсь момент вони вже позвонили і згодні були їхати. От, ми, ясне діло, щасливі, я з температурою вилажу з цього підвалу. За ніч ми збираємо речі, і добрі люди нам допомогли виїхати. Бо якщо, не знаю, знаєте чи пам'ятаєте, не знаю, яка інформація тут була, на той момент ще не так просто було виїхати з Харкова. А, топлива ніде немає, Бешені гроші за те, що відвезуть, волонтери там в чергу треба ставати. Да? Ну, нам, я ж кажу, просто люди добрі попалися, і вони нас вивезли. Не десять годин, як всі їхали, дванадцять чи сутки, а ми за дві години домчали сюди на Полтаву. То я казала, якщо ми вижили, значить це для чогось так потрібно. Але це все згадувати, в мене зараз ось волоси піднімаються на голові. Ну, дуже страшно, просто неймовірно страшно було. Ой, це теж такий ранок. Вночі я сплю і чую, ну, крізь сон а, вибухи. От я прокидаюся, а, розум не хоче сприймати взагалі, от що, що відбувається. Е, питання, а відповіді немає. Да? Салют, так який салют? чотири години ночі. Не знаю, є інформація, що в п'ять годин, ну я в чотири, я так на часи глянула, дивлюся, чотири години ночі. Кажу, Діма, почалося. А він такий раз мене в охапку і спать же ж давай. Ну, взагалі, ноль реакції спить. Думаю, боже, як можна спати? Тут все вибухає, війна, а, а він спить. Я думаю, та ні, ну значить все нормально. Раз, раз він спить, значить все нормально. Тобто, ну якби мозок настільки е, мене якби не хотів сприймати, що війна почалася, що я лягла собі і сплю. А потім думаю, та ні. І я підриваюся і розумію, що ноги німіють, руки мокрі, да, і я втрачаю свідомість від цього всього. Я пробую відкрити інтернет, подивитися, що там пишуть. Да? Ну, думаю, раз стріляють, значить десь новини вже є якісь. Да? А зв'язку немає, інтернету немає. На, на той момент теж там ні мобільного зв'язку не було, ні інтернету. От дуже важко було із батьками, із родичами потім созвонитися. Ну, в общем, і ми, розуміючи, що війна почалася, да, ми збираємося, ми йдемо до мого чоловіка на роботу. Ми повноцінно там працюємо, щось там, ще одного колегу взяли. Ну, я за компанію просто. От. Зараз я згадую це все, думаю, ну, божевільні просто так. Ну, якщо тверезо дивитися на цю ситуацію, да, треба руки в ноги і кудись тікати. А ми, як ні в чому не бувало, себе так от вели. Ну, мабуть, казали, що це щас постріляють і все закінчиться. Хотілося в це вірити.
Тут ми е, спочатку поселилися у брата двоюрідного, от, теж нас приютив. М, Потім ми зняли житло. От. Ну, теж житло не дешеве. Прийшлося шукати роботу, а ну, якби е, дуже важко, коли в Полтаву приїхала ще одна Полтава по кількості людей, да? Наче в мене і досвіду багато, наче я і в торгівлі все життя, але було дуже важко шукати роботу. І навіть не в цьому плані важко, а в тому, що сил просто ні фізичних, ні психологічних на це все немає. Встаєш, ну, дивишся новини і все. І більше ні на що тебе не вистачає. Так от. Ну, слава Богу, потихеньку ми якось маленькими кроками, як я кажу, стараємося витягнути себе ж, бо спасіння рук утопаючого, чи як? Спасіння утопаючого — діло рук самого утопаючого. Так от. Я працювала е, в інтернет-магазині лазерне гравірування. От, дуже цікава така робота була. От, все, все для мене. От. Е, Сюди приїхали, я працюю теж в торгівлі, взуття продаю, так що якщо комусь потрібно, взуєм, продамо. От, ну, якби тут, собственно, коротко. Е, Якщо з буденного життя, то е, подорожували, е, ходили білок, годували горіхами, у нас ліс поруч, така місцина гарна дуже. От. Е, На велосипедах каталися, ну, жили, як всі нормальні люди, м, тихо, мирно, м, спілкувалися з людьми і м, творчістю займалися, квітами займалися. У мене там ціла колекція фуксій була, так шкода було їх полишати. І я, ми, е, тікаючи від війни, я так одну під руку з корінням повиривала частину там, ну, інших, і це все в п'ятилітрову таку бутилку закинула, замотала скотчем і забрала з собою. Ну, я бачила, як на мене люди дивляться, ті, які зі мною їхали. Ну, я думаю, так, все нормально, мовчіть. <laughs> Для мене це дуже важливо було. Частинка якогось, ну, мого труда, моєї колекції, да, і отак от це все. А, значить, там позалишалися друзі і рідні мого чоловіка. Мої рідні, вони розсипалися по всій Україні, і велика кількість тут на Полтавщині. Ну, собственно, тому ми і сюди приїхали. От, бо куди, як не до близьких, да, їхати. От, е, то ми постійно на зв'язку з Харковом. Кожен день ми списуємося з друзями, кожен день задаються питання, як ви, е, чи є світло, чи є вода, бо там зараз достатньо часто, ну, якби вночі бомблять, вдень наче тихо, але світла немає, да, ну, держимо це все якось. Вони нас в курсі, ми їх в курсі. Отак.
Ой, я не знаю, мабуть, вони тримаються просто, ну, за якесь наше спілкування. Ну, мені так здається, або хочеться в це вірити. Тому що, ну, коли спілкуєшся, да, з ними, вони, ну, от кожен день в такому стані, що я не знаю, як це назвати, да, апатія чи е, ну, депресія, чи, можливо, ще якийсь більш серйозніший діагноз. Да? Але от, ну, кожного дня приходиться десь якось морально підтримувати, десь якесь добре слово сказати, десь якусь картинку там відіслати, таку надихаючу. Да? Ну, чим можемо, як я кажу, десь, можливо, посилочку переслати. Це такі, ну, якби дрібниці, але це дуже важливі дрібниці. Від цього хочеться і радіти, і плакати одночасно. Ми коли приїхали, да, сюди, і в мене перша така реакція: дівчата на каблуках ходять. Як? Просто як? Тут же бомблять, треба бігти і тікати, як на каблуках ходять? Каву тихо, спокійно ходять, п'ють. Да? Це перші якісь місяці. Я поки в це все, ну, як звиклась до цього всього, потім я ходила, каву пила, бо це для мене таке свято зараз. Якщо раніше свято було кудись поїхати, відпочити, да, то, то зараз просто вийти каву попити, це прямо таке событие-событие. <laughs> Буквально нещодавно ось їздили ми до Харкова. Це було дуже тяжко. Ну, по-перше, ми туди їхали, поїзд спізнився за технічними там причинами. Ну, це якби ясно, ми до цього готові були. Да? І потрібно було вкластися в один день, бо мені знову ж на роботу потрібно повернутися. Туди ми приїхали і дивишся на людей, люди у відчаї, просто у відчаї. Обличчя, погляд, вони, ну, просто, ну, не знаю навіть слова, які підбирати, щоб це все охарактеризувати. Да? Хочеться їх всіх обіймати і, і сказати, що тримайтеся, да? Хоча це не допомагає, я, ну, якби по собі знаю. От. І тільки ми додому добралися, нам дзвонять, що маршрутка назад відправляється на дві години раніше. І е, у нас рівно одна година, щоб зібратися. Ясне діло, що ми половину речей не взяли. От, але я ще три квітки прихватила <laughs> з собою, кому що болить. Е, квіти ми виставили на площадку в під'їзді. І там хто за ними доглядав, я не знаю, але хтось доглядав. Я зайшла в під'їзд, я плакала, просто плакала від того, що вони вижили. Так от стала і, ну, коли ти вкладаєш в щось душу, да, і це втрачаєш потім, і е, Потім дивишся, а ти не зовсім його і втратив. Да? І мені не так речі важливо було взяти, як ці квіти. От. Ну і що, одна година там, да? А назад ми бігли, а нас по дорозі зупиняє бабуся і з дочкою своєю. Каже, он всі нормальні люди виїжджають. Каже, заберіть мене звідси, я вже схожу з розуму, будь ласка. От, ну, і ми почали їй пояснювати, як можливо це все зробити, да? Ну, зізвонитися там з сільською радою чи з горисполкомом. От, ну, якимсь чином допомогти, щоб, щоб люди хоча б розуміли, як це можна зробити. Да? І в той же час ми розуміли, що пенсіонеру виїхати, це можливо повториться та історія, яка повторилася з нашим татом. Це дуже важко, коли людина вже у віці, і ну, це, це нереально важко. Це так здається, що просто, ну що, взяв, сів, приїхав та й живе. Людина, коли переїжджає, вона втрачає не просто якісь речі, да? Вона втрачає частину себе. Можливо, навіть не частину себе, а всього себе, з чого ми е, состоїмо. З того, що нас е, окружає, да? З мого велосипедика, з моєї швейної машиночки, з моїх ниточок, з моїх квіточок, да? З моїх білочок, які там в лісі моєму, з моїх пташок, які в нас кормушечка була на віконечку причеплена, да? Ми їх кормили, мої дятли там залишились. Я поїхала, а мої дятли залишились. І це все я. Розумієте, це все треба було так раз перечеркнути і все, і кинути, і поїхати. Я гроші вдома забула, коли тікала. Для мене це не важливо тоді було, да? Але для мене важливі якісь другі були речі. Ну, не знаю, наступного разу, коли ми поїдемо туди, ну, якісь основні речі взяли. От, поки що страшно, просто страшно туди їхати. Це небезпечно, тому поки що сидимо. Цю зиму досидимо, а далі буде видно. Ну, в мене тут багато друзів залишилося. От, е, в мене багато род... ну як багато родичів. В мене тут брат, двоюрідний брат, син з невісткою. Е, ну, всі, просто всі миттєво допомогли мені, хто чим міг, хто інформацією, хто речами. Теж я буквально до останнього моменту я все ж ходила в чужих речах. Дякую їм велике, хто чим міг, отакенними пакуваннями, все несли, все. Хто продукти, хто речі, хто, е, ну, в общем, хто все несли. От.
Е, і насправді цього всього все рівно не хватало. Якщо так розібратися, ну, навіть при такій допомозі цього всього не хватало. А ті люди, які поселяються от в школах, да, в дитсадках і взагалі з одним рюкзачком приїхали, я не знаю, я ну, навіть не уявляю, як, як вони тут освоювалися. А, у нас друзі роз'їхалися по всій Україні, то ми з ними спілкуємося, і то ніде немає такої допомоги, от як у нас в Щербанівській громаді. От. Тут завжди то одіяла дають, то продуктові набори дають, і продуктові набори такі, що там же, ну, є за що жити. І з них можна щось приготувати. Да? От. Ну, дуже приємно. Якщо бути чесною, я не бачу поки що ще свого майбутнього. Ну, мені прикро це говорити, да, і якось. Але я працюю над цим, щоб побачити його потрішку, маленькими кроками, якось, якось буде. У мене не стільки побажання українцям, да, скільки, ну, якби така рекомендація, в першу чергу, е- дивитися за своїм психологічним і фізичним здоров'ям. Це дуже важливо в цей час. Да. Якщо ми не будемо цього робити, да, від цього залежить те, як ми зможемо допомагати потім нашому оточенню. От. А Україні дуже хочеться мені, щоб українська мова колись стала якби модною, да, щоб, щоб кожному, хто живе десь за кордоном, да, хотілося вивчити її. І щоб Україна стала все-таки якимсь туристичним центром. От такі у мене якби побажання, щоб до нас літали, а не ми кудись літали. Ну і ми будемо літати, ясне діло, але до нас більше.